Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку. Якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм. В ньому я публікую активності, на які я не записую відео. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні хочу розглянути з вами таку, можна навіть сказати, нову можливість для заробітку, як Playbux. Це метавсесвіт електронної комерції на основі блокчейну в мережі BNB, який дозволяє користувачам робити покупки та отримувати гроші. Він інтегрує Shop to Earn, віртуальні спільноти, блокчейн-сервіси та платформи DeFi, щоб зробити революцію в цифровій комерції та запропонувати доступний, веселий і привабливий досвід для мільйонів нових користувачів. Користувачі можуть купувати реальні товари та отримувати коди для викупу предметів метавсесвіту або токенів Playbux у метавсесвіті. Інвестицій небагато, всього 2 мільйони, але в інвесторах є Binance Labs, що вже досить і досить непогано. Я до створення каналу вже приймав участь на цьому проєкті та підняв на NFT тут десь 300 баксів чистого заробітку. Але це вже зараз не актуально, на превеликий жаль. До речі, вони постійно вводять щось нове та інтегрують нові можливості для заробітку. Давайте перейдемо до самого сайту та розкажу та покажу, як ми можемо тут заробляти. Переходимо за посиланням Playbux, я вже знаходжусь тут, де нас зустрічає ось такий цікавий та яскравий сайт. Як ми можемо тут заробляти? Можемо заходити сюди кожного дня та отримувати за 4 центи один брікс. Вони роздаються безкоштовно, але 4 цента ми витрачаємо на газ. Як ми це робимо? Натискаємо в правому верхньому кутку та натискаємо ось тут Daily Check-in. Тут натискаємо Claim. Тут натискаємо Підтвердити, навіть не 4, а тільки 3 центи поки що. Ну тут в залежності від курсу BNB. Та чекаємо, поки пройде наша транзакція. Все, наша транзакція пройшла, натискаємо Close. Дивіться, ці брікси можна купляти. Натиснути ось тут та можна купляти або за 10 доларів вам буде нараховуватись один кожного дня, або за 20 вам буде нараховуватись по 2 кожного дня та 10 відразу.
Раніше вони коштували по 5 доларів, коли я тільки сюди заходив на цей проєкт, він тільки відкрився. І тоді було це дуже вигідно, тому що тоді були нові NFT, які продавались за дуже непогані кошти. Зараз це не вигідно. Я вам не рекомендую собі заходити, я тут показую тільки для ознайомлення, щоб ви зрозуміли, що це за сайт та яка в нього перспектива. Тож, можемо купити, а що ми можемо робити з цими бріксами, будемо їх так називати. Ми можемо перейти ось сюди, там де 10 тисяч, натискаємо та потрапляємо на ось таку сторіночку. В нас є тут 6 ігрових автоматів. Можемо підійти до любого, стрілочками це все виконується, натиснути англійську І, і в нас є можливість за один цей брікс зробити один прокрут. Що можемо вигравати? Ось тут ми можемо вигравати як ось такі суми. До речі, я декілька разів вигравав по 10 баксів. Та ось такі NFT. Якщо ви виграєте червону NFT, її можна досить непогано продати на OpenSea. Тобто ось тут багато всього можна вигравати. Раніше продавались голубенькі, ну на самому початку тут було можливо досить непогано заробити. Ну добре, давайте спробуємо, я вам покажу просто, як це працює. Натискаємо Draw і тут натискаємо ось сюди. Давайте скіпнемо, анімація чомусь тут зараз погано працює. Все, а можна нічого не виграти. Я зараз не виграв нічого. Ну, я вам показав, я гадаю, все це досить зрозуміло. Повертаємось на головну сторіночку. Далі, що ми можемо ще робити? Натискаємо ось тут. Ми можемо кожного дня дивитись відео та отримувати за це тікети, а потім ці тікети використовувати в лото. Давайте подивимось, як воно працює. Переходимо на Watch to Earn та потрапляємо на ось цю сторіночку. Якщо натиснемо І, ми бачимо ось такі винагороди. Тобто кожного дня, якщо ми будемо дивитись відео 30 хвилин, то ми будемо отримувати тікети або ці брікси. Ну знову ж, щоб отримати один, вам потрібно буде заплатити за газ. Це, як ми бачили, 3 цента. Тобто вибирати вам. Якщо хочете, можете поризикувати. Затрати невеликі, можна трішки погратися. А що ж це за відео? Ми просто переходимо стрілочками ось в ці двері, заходимо сюди та потрапляємо на ось цю локацію. Підходимо до екрану, натискаємо І, натискаємо підтвердити. І нам потрібно тут вибирати якийсь фільм та дивитися його 30 хвилин. Я раніше цим займався, а потім мені просто перестало вистачати часу. До каналу я займався цим, я дивився тут по 30 хвилин на 6 або 8 аккаунтів і збирав всі ці собі тікети та Bricks. Добре, тут натиснули, подивились 30 хвилин, виходите і забираєте свою нагороду. Добре, давайте це закриємо та перейдемо знову на головну сторіночку. Добре, ну якщо ж ми будемо заробляти тікети, давайте подивимось, що ми зможемо з ними зробити в лото. Натискаємо знову справа зверху, натискаємо Лото Пул та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми можемо вибрати, куди ми хочемо закинути свій тікет та де ми хочемо приймати участь. Наприклад, на розіграш $100 на 5 користувачів. Тобто кожен користувач, який виграє, той отримує собі 20 баксів. Наприклад, натискаємо Add, тут ми вибираємо 1 і натискаємо ще раз Add. За це нам теж потрібно буде заплатити газ 3 центи. Натискаємо підтвердити та чекаємо, поки пройде транзакція. Все, наша транзакція пройшла, ми будемо тут приймати участь та сподіватись на те, що нам пощастить. А історію, де ми приймали участь, ми можемо натиснути, подивитись ось тут. Тобто я от закидував 39 тікетів, мені не пощастило. Вчора я закидував один, так, підготовку робив під відео, теж не пощастило. Ну, ще один подивимось, може колись ще й пощастить. Але я скажу так, я дуже багато часу тут зараз не проводжу. Але все це може змінитись, я вам розкажу далі чому. Переходимо до наступного та самого цікавого зараз. Натискаємо знову справа зверху, натискаємо штамп to earn. Ми потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут ми можемо фармити токени за NFT, які ми отримуємо в автоматах, де я вам показував з самого початку. Раніше я фармив вже токени за допомогою NFT, як я казав вже, що отримав в автоматах. Нафармив 164 пебукса. Небагато. Я більше робив ставку на те, щоб саме продавати NFT на початку. Вони дуже добре коштували, тож я рарні NFT, які я отримав, я продавав. Тож нафармив трішки поінтів на цьому аккаунті, але в мене аккаунтів було набагато більше. Але зараз не про це. Зараз вони роблять дуже цікаву річ, нову для мене, і гадаю, що вона буде в майбутньому дуже популярною тему. Вони беруть проєкт, створюють для нього сторінку з NFT і дають можливість на протязі 30 днів ці NFT фарми. А потім за допомогою NFT, яких ми нафармили, ми можемо ось тут фармити токени проєкту, який вони рекламують. Ось, наприклад, Vapor Wallet. Я скіпнув цей проєкт, але дуже зараз шкодую, тому що якщо ми поглянемо на NFT від цього проєкту, коштують вони досить непогано. І це вже була просадка. Давайте ось, наприклад, подивимось. Перейдемо на сайт, де торгуються ці NFT, та подивимось на їх ціну. Ось, якщо поглянути, тобто в нас було 5 літер Vapor. І Перша літера, вона більш-менш всім була доступна, а зараз вона коштує 46, коштувала дорожче. А уже 58 центів, теж коштувала дорожче. П тут вже долар 37, О 5 доларів 57 і R це сама остання літера, і вона коштує зараз 53 долари. Вчора я дивився, вона коштувала 68. Тут вже буде залежати від курсу. Але на початку там були, здається, й по 25 доларів продавались кожні NFT. Тут треба вже вибрати для себе. Або ви будете відразу продавати свої NFT та отримувати максимальну винагороду за них, ну тобто грошову максимальну винагороду за них, або вже фармити поінти та продавати потім ті поінти. Тут вже вибір робити вам. Добре, я сподіваюся, ви зрозуміли функцію цього сайту, як він працює і як ми можемо заробляти за допомогою сайту. Так ось, в Upper, я гадаю, вже немає сенсу заходити та фармити поінти, та й безкоштовно це неможливо. Це потрібно купляти NFT та фармити за ці NFT. Але в них вже вийшов наступний проєкт по типу як Vapor Wallet. Давайте перейдемо та розглянемо, що в цьому проєкті потрібно зробити. Переходимо за посиланням посту в моєму телеграмі. Посилання на пост я залишу під відео. Переходимо за посиланням Spot2win та потрапляємо ось на цю сторінку. Давайте спочатку розглянемо правила, що тут потрібно зробити та як це фармити. В двох словах розкажу. Замість літер в нас потрібно тепер буде збирати автомобіль. Тобто колеса, кузов, дверцята, фари, габарити та ключі. Дверцята будуть коштувати 10 пунктів, потрібно зібрати, кузов 20, двері 30, фари 50, габарити 100, ключі 250 поінтів нам треба назбирати. Далі тут розписані мультиплікатори, скільки та за яку NFT ми будемо отримувати монети. З цим, я гадаю, ви можете розібратись вже і без мене. Давайте перейдемо до головного, що нам потрібно тут виконувати. Переходимо до MyQuest та потрапляємо на ось цю сторінку. Перше, що нам треба зробити, це залогінити свій Twitter та залогінити свій гаманець MetaMask в мережі Binance Smart Chain. Після того потрібно підписатись на сторінку, зробити репост, підписатися на Discord та підписатися на їх Telegram. І завдання, яке в нас є кожного дня, нам потрібно заходити, натискати чек та забирати один поінт. Відразу попереджаю, коштує це 4 цента. Ну, воно рахується як безкоштовне, але це береться за газ. Також є гарною опцією, за цим посиланням ви можете своїх друзів запрошувати або абузити. Якщо друг підпишеться на Twitter, це плюс 3 поінти, якщо на Discord, це плюс 2 поінти.
Головна ціль – це назбирати 250 поінтів. Також заходьте кожного дня, забирайте один поінт та дивіться, можуть бути ще завдання з поінтами, які ви можете виконувати та отримувати їх, можна сказати, безкоштовно. По часу на це в нас є з вами зараз 28 днів. Коли я буду випускати відео, це вже буде десь 25 днів. Але за ці дні я гадаю, що теж є можливість досить непогано все це назбирати. На цьому все. Можна було б розповісти вам тільки про Spot2win, але вирішив більш масштабно підійти до цього питання та розповісти про проєкт Playbux, який створює таку можливість заробітку. Та що саме головне, ця можливість тільки на самому початку, тож і людей тут менше, а можливостей зараз тут більше. Я гадаю, всі зрозуміли. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти такі як NCX Біржа, Supra та Magic Square. Всі посилання залишу під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!